Ми сьогодні показували і ромів, і всіх, хто проживає у нас, і на словацьку, і на польську мову, і так далі.
Мальовничі краєвиди, пам'ятки архітектури, замки, облаштовані зони відпочинку, туристичні та рекреаційні об'єкти. Одним словом, Перечинщина має чим зацікавити туристів.
Власне, це розрахунок в тому населеному пункті з тим, щоб народилася ідея створити інформаційно-туристичний, написаний підготовлений проект в рамках програми.
З метою інформування про принади району у Перечині створили інформаційно-туристичний центр. Ідея його створення виникла чотири роки тому.
Знайшли партнерів в Словаччині, підготували разом з ними це Обце Дреніца, село Дреніца Пряшівського краю. І ми підготували з ними разом проект, власне, направлений на сприяння розвитку туризму, сприяння економічному розвитку громад через туризм.
За два роки існування центру потік туристів на Перечинщині суттєво збільшився, але збільшення надходжень до бюджету очікують в перспективі.
Бачите самі, він гріє селянина. Ми завжди кажемо, що наш тато якісь туристи, якісь люди не з Перечина, щоб показати.
Потік туристів трошки збільшився, але якщо буде економічна ситуація в нашій державі краще, я думаю, що тоді в нас буде дуже багато туристів. Якщо буде багато туристів, то відповідно приватні підприємці, які працюють на території міста, на території району, будуть збільшувати і кількість найманої робочої сили, відповідно будуть йти надходження до бюджету, ну і де будуть працювати як і готелі, ресторани, і прибуток відповідно буде йти, і буде покращення на міському бюджеті.
Для ознайомлення туристів із видатними постатями та унікальними місцями Перечинщини видали фотоальманах.
Ми сьогодні показували і ромів, і всіх, хто проживає у нас, фотографічний фотоальбом Перечин. Не є професійних фотографій. Тут проводилися конкурси між самими жителями міста, і ми намагалися у фотографіях показати, ну, якби наше місто, для того, щоб можна було потім почесні громадяни і так далі, щоб потім можна було дійсно, якщо десь, ну, передавати вихідцям і так далі.
Приміщення інформаційно-туристичного центру, якому понад сто років, одночасно є і музеєм. Тут облаштували кімнату колишнього працівника хімзаводу, зберегли інтер'єр тих часів, предмети побуту.
Це хата такого е, працівника хімзаводу. Всі, всі речі, які там є, навіть е, пец, який складений, це все із старого е, матеріалу, який ми шукали, який ми збирали по Перечину і околицям. І крім того, ми намагаємося, ми маємо ще одну кімнату, ми намагаємося періодично організовувати там виставки.
Надають інформацію у центрі абсолютно безкоштовно. Платними за бажання клієнта є забезпечення трансферу, харчування, екскурсії тощо. Пропонують туристам відпочинок на будь-який смак та вміст гаманця. Користуються послугами інформаційно-туристичного центру і місцеві жителі.